Єдині новини про сто сімдесят другий день Великої війни розповідають команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Вітаю вас. Мирні жителі постраждали внаслідок ворожого обстрілу в окупованому Енергодарі в Запорізькій області. За даними мера міста, окупанти відкрили вогонь із району яхт-клубу, це передмістя. Під обстрілами опинилися мирні жителі першого мікрорайону Енергодару. Раніше у мережі з'явилося фото, на яких можна побачити, що на в'їзді у місто до стели Енергодару окупанти підігнали самохідну артилерійську установку «Піон» із літерою «Зет» і почепили на неї синьо-жовтий прапор. Тому в головному управлінні розвідки припускають, що вона використовуватиметься для чергових провокацій ворога з метою звинувачення зе ес у. Двоє мирних жителів загинули сьогодні вночі на Миколаївщині. Росіяни вдарили по чотирьох громадах області і самому Миколаєву, повідомила голова місцевої облради Ганна Замазєєва. Також напередодні ввечері росіяни випустили шість реактивних снарядів «Смерч» по житлових кварталах та промислових об'єктах міста. Одна людина поранена, повідомляє оперативне командування «Південь». Пошкоджені житлові будинки, мешканці розбирають завали.
Окна. Ремонт вот только с февраля закончили. Вся техника, все, полностью все накрылось. К сожалению, к сожалению, да.
Дома кто-то был?
Вот это. Да, супруг.
Да, я был.
Он просто тетю вытолкал, успел, а сам спрятался за стенкой.
А я не, а я не успел.
Дверь, и дверь закли-, заклинило. Это было страшно.
Троє людей поранено цієї ночі на Харківщині. Окупанти обстріляли Зміївську громаду, де досі вважалося відносно тихо. Гатили з території Білгородської області. Пошкоджено будинку та майже два десятки автівок, повідомляють у поліції. На місці атаки утворилася гігантська вирва. Поранень зазнали молодий чоловік та двоє жінок. Їхній стан легкий, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Одна з ракет також влучила в об'єкт інфраструктури. За добу росіяни обстріляли п'ятнадцять населених пунктів на Донеччині. десять людей отримали поранення. Двоє мирних жителів Красногорівки загинуло. Окупаційні війська цілять по мирному населенню ракетами Ес триста, артилерією, градами та смерчами. Є влучання в оселі, цивільні авто, ТЕС та пшеничне поле, де знищено близько шести гектарів врожаю. Поліцейські задокументували двадцять два воєнних злочини Російської Федерації. Важка ніч була для прифронтової Авдіївки. Росіяни хаотично обстрілювали місто, а на ранок вдалися до ще дужчих обстрілів.
А зранку десь з п'ятої, ну, от почалось вже загострення, вже системи ГРАД почали працювати, потім авіація залітала двічі вже, раз на позиції біля міста, потім по самому місту був удар. Зараз був дуже потужний такий артобстріл по центральній частині міста.
З'явилися деталі щодо ще одного злочину проти цивільних на Донеччині. У п'ятницю ввечері росіяни вгатили балістичними ракетами «Іскандер» по житловому масиву в Краматорську. Троє людей загинуло, ще п'ятнадцять, серед яких і дитина, отримали поранення.
У меня в артерию попала. Одна и тут и вторая тут. Машина тут у меня была, Нива. И я вижу, что машина что-то пыхает. И я малую так, я ее накрываю собой, кума, кум от сюда отлетает. А я ж ребенка накрыла собой. А потом такой бубух, и тут эти все осколки, все поразлеталось. Сначала была вспышка, а потом взорвалось, и уже в ушах была такая вот, вообще не слышно. Да я даже не слышала, что я говорила.
Внаслідок того обстрілу пошкоджено до ста приватних будинків. Правоохоронці нагадують, що єдиний шанс врятувати своє життя та здоров'я – це вчасно евакуюватися, адже ворог навмисно б'є по мирних житлових кварталах. Обороняв Рубіжне на Луганщині, бачив, як росіяни бомбили житлові квартали, цистерни з азотом та виходив на ближній бій з ворожими Д Р Г. Вікна познайомилися із бійцем Нацгвардії, який двадцять четвертого лютого покинув цивільну роботу власника С Т О і рушив на війну. Хлопець воював ще у дві тисячі чотирнадцятому добровольцем на Луганському напрямку. Та каже, нинішня повномасштабна війна в рази важча та жорстокіша, адже в росіян значна перевага в артилерії і живій силі, яку вони не шкодують. Під час роботи на нулі Костянтин із позивним «Кот» дістав поранення і ледь не втратив зір. Але попри це знову хоче воювати. Про все розповів Софії Богуцькій.
Бізнесмен, у мене С Т О своє. Я тільки почув, що якісь нелюди к нам йдуть на нашу землю, я одразу поїхав в добровольчий батальйон.
тридцятип'ятирічний Костянтин розповідає, як пішов на війну ще у дві тисячі чотирнадцятому. Не бачив на одне око та взяли до добробату. З дві тисячі п'ятнадцятого повернувся до цивільного життя. Та цьогоріч від двадцять четвертого лютого знову у війську з кількома товаришами.
Дуже рад був своїм хлопцям, хто комп'ютерщик, хто ще, хто многі автомати навіть не знали, що це таке. І поїхав в частину, зарахувались, і нас призвали, ми потім чуток поучились, нас інструктора піднятягали, і ми зразу виїхали на бойові.
Підрозділ Костянтина працював на Луганському напрямку від початку квітня у Рубіжному.
Це Рубіжне, завод «Заря», третій поверх.
Це А, це Джавелін.
Джавелін. Да. Ну, от я тільки після бою, оце трофейний автомат у нас.
Хлопець згадує, щодня по заводу з військовими працювали всі види озброєння. Особливо дошкуляли артилерія та танки. По шістдесят-сімдесят вистрілів на день. Та без відповіді їх не лишали.
Підняли птичку, виявили, де їхні позиції. З птички перший виход зробили, бачимо, попадаємо. І туди три цинка вогів випустили. Але ж вони почали тікати. І ми зайшли туди, вибили їх і зрозуміли, вичислили, де танчики їздять.
По слідах, по всьому вичислили їх, ну і устроїли полювання на них.
Підрозділ Костянтина спеціалізувався і на ближніх боях. Ходили виявляти ворожі диверсійно-розвідувальні групи.
Ми вийшли в ліс і нас зразу почти столкнулися от, глаз на глаз з ними. Ну, вони були мінусовані. Один хотів кинути гранату, вже замахнувся. Йому побратим поцілив прямо в голову. І граната у нього взорвалась в руках ззаді голови. Ну, соответственно, голови немає.
Тоді вдалося ліквідувати сімох професійних російських військових. Нацгвардієць каже, опісля цікаво було слухати перехоплення розмов окупантів.
Ми перехватували розмови е, русських солдат, офіцерів, що е, у хохлов е, смерть в очах. Вони не бояться. Це по рації, по радійках ми перехватували розмови.
З другої половини квітня оточення у Рубіжному посилювалося, але бійці стояли. Від постійних обстрілів кількох побратимів поранило. двадцять п'ятого квітня дісталося і Костянтину.
Більше шести танчиків на нас робило. І пряме попадання по нашим точкам. І я увел оттуда ребят, троїх, а сам остався ще подивитися. Танчик ударив прямо в поверх, я успів забіжати в комнату. І потім очнувся вже в підвалі.
З контузією та зламаним коліном бійця вивезли на лікування до Дніпра на п'ятий день. Каже, зір на здоровому оці впав до тридцяти відсотків. Поступово відновлюється. Костя вважає те, що всі українські підрозділи вийшли з Рубіжного, Лисичанська та Сєвєродонецька правильно, але таки чекає свого повернення на передову.
Я без своїх хлопців не можу. Я рвався, мене лікарі категорично не пускають. Я бачу хлопців, з ними знаходжуся і все. У мене моральний дух настільки підіймається, що я готов город перевернути. Це називається розвідка, це вивізка називається.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
У Новій Каховці напередодні влучили в позиції російських військових. Про це повідомив місцевий депутат Сергій Хлань. Очевидці зафільмували стовп диму. Також було чути гучні вибухи. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, це горів склад боєприпасів окупантів. За даними оперативного командування «Південь», мінус один склад ворожих боєприпасів і в Музиківці, що теж на Херсонщині. Крім того, завчора українська авіація завдала двох ударів по опорних пунктах окупантів у Баштанському районі. Відрізане угруповання окупантів на правому березі Херсонщини, ймовірно, не зможе захищатися навіть від незначних контратак Зе Се У. Про це йдеться у свіжому матеріалі Інституту вивчення війни.
Нині через прицільні обстріли українських військ по Каховській переправі російські війська лишилися геть без мостів, придатних для проїзду важкої техніки та перевезення припасів на правий берег Дніпра. Такого висновку дійшли у Міністерстві оборони Великої Британії. Тож тепер окупанти змушені покладатися на понтонну переправу біля Антонівського мосту, який вони відчайдушно намагаються відновлювати, але марно. Ось так, наприклад, по Антонівському влучили цієї ночі.
Знов нанесено удар по Антонівському мосту для того, щоб закріпити його статус остаточно вже як непроїзний. Важка техніка і перевезення е, запасів боєприпасів надзвичайно ускладнені до унеможливлення. Наразі ми бачимо і спостерігаємо, як керівний склад потроху е, використовує ці е, залишки транспортних шляхів для евакуації на лівий берег.
Майже півмільйона тонн агропродукції вдалося експортувати з початку реалізації зернової ініціативи. З українських портів вже вийшли шістнадцять суден зі збіжжям для семи країн. І це дало змогу знизити гостроту продовольчої кризи, повідомив президент Володимир Зеленський.
За неповних два тижні з трьох наших портів Одеса, Чорноморськ та Південний вдалося експортувати такий обсяг, який дорівнює усьому аграрному експорту автотранспортом за липень і більш ніж двом третинам експорту залізницею за минулий місяць. Хочу ще раз підкреслити, це робочі місця для наших людей, це кошти, які необхідні для посівної нашого наступного року, і це доходи нашого державного бюджету.
Символ квітучої України на домі Москви. Щоправда, поки не в самій столиці країни-агресорки, а у Вільнюсі. На будівлі, що готувалася до знесення, з'явився яскравий мурал. Дівчина в національному українському вбранні з поглядом нескореної. Гігантську вуличну картину створили, надихнувшись фотопортретом запорізької волонтерки. Днями вона разом із авторкою світлини повернулася з-за кордону. Дівчата знайшли час поспілкуватися із нашими кореспондентами.
Те місце, де було зварено три тисячі протитанкових їжаків, де робляться бронепластини.
У промасленому цеху волонтерського центру вона у народному українському вбранні, наче з іншого виміру. Утім, саме тут, ще на Великдень, була зроблена світлина, що уславила її навіть за межами України.
Тут я сіла на стілець, поставила руку сюди, і ми зробили той кадр.
Ось той самий кадр, що став для волонтерки Тетяни Дроботі доленосним, коли його у Вільнюсі на фотовиставці «Запоріжжя. Життя у тилу» побачили литовські митці.
А до цього в них була ідея зробити щось якесь на підтримку України, якийсь такий соціально-політичний такий якийсь проєкт. І тут якось так співпало, да, що вони зрозуміли, Що вони знайшли, скажімо так, фотографа, чию роботу вони хочуть далі якось запустити, показати світу. Таня символізувала прям таку непокірність, таку свободу.
Авторка світлини пані Олена каже, литовські художники схотіли викарбувати образ українки на великому полотні. За нього обрали так званий дім Москви у Вільнюсі, що саме готували під знесення. Цю будівлю зводили більше десятка років, та з дві тисячі чотирнадцятого будівництво фактично зупинилося. Фахівці виявили, що будували споруду з порушеннями, а литовські спецслужби навіть попередили, що запланований культурний центр становить загрозу національній безпеці.
Вони запропонували зробити це як мурал і зробити це за допомогою робота-мураліста, який єдиний в світі, він зветься, навіть у нього є ім'я Альберт.
Волонтерка та модель Тетяна каже, литовці дуже привітно сприйняли і саму ідею такого муралу, і їх як співавторів.
До нас навіть підійшли діти, які а, вони литовці, вони не, не спілкуються ні російською, ні українською, але вони на слух вивчили а, пісню «Стефанія» і «Ой у лузі». Їм три і п'ять років. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Коли ти бачиш таку підтримку від дітей маленьких в іншій країні, то це правда, це надає крила і а, ну, ти розумієш, що ти не один, що ти борешся, а, ну, можна сказати, за цілий світ, що ти не один. Це важливо.
Величезний мурал у двісті тридцять квадратних метрів було створено коштом закордонних благодійників. Тетяна та Олена днями повернулися з його відкриття. Певнять, результатом задоволені.
Ця поїздка, вона показала, наскільки нас взагалі підтримують європейські країни.
Це просто круто, що ми зробили це для України.
Перед тим, як дім Москви у Вільнюсі почнуть зносити, тамтешні митці обіцяють перенести мурал на іншу будівлю. Андрій Почтів, Артем Деженков, Вікна С Т Б, Єдині новини.
На цю мить все.